Цього року від 1 плюс 1 за звання найулюбленіших змагається дев'ять номінантів. Але так сталося, що премія Оскар співпала з телезіркою. Тому мені, як посланці від Кіноакадемії, доручили передати ось ті золотаві статуетки. найдостойнішим. Цим і займуся. Голівудський лицар, якого вже 83 роки поспіль вручають акторам, сценаристам, режисерам, продюсерам та технікам, чекає і сьогодні на своїх героїв. 34 сантиметри за обишки, оздоблення озолота. золота. Це найпрестижніша кінонагорода світу. Обирати було непросто на червоному килимі. Самі зірки, в очах яких читається. сьогодні. Статуетка дістанеться мені. І ось він перший щасливчик потенційний володар премії Оскар Ендрю Малахов. Російський телеведучий, і справжній шоумен. The Oscar goes to... Привіт. Я оскароносний посланець. Хочу передати children, ось цей Оскар. Yeah, сьогодні день вручення. Yeah, так, 9 годин yeah, залишилося до церемонії. Yeah, Дякую. У когось колег підтримуєте сьогодні. Uh, мені подобається фільм соціальна мережа. Як щодо фільму Король каже, я впевнений, цей фільм знайшов свого глядача. Голівуд полюбляє королівські історії. Ви збираєтесь підтримувати вагітну Наталі Портмен? краще вагітну співачку Світлану Лободу. Вітання усім, хто отримує такий Оскар. Я, я дякую. дякую. Гарна людина. Фартило сьогодні французам на червоному килимі національної опери України раптом з'являється він актор Ален Делон, але чомусь з бинтом на лівій руці. Статуетка Оскар має його підбадьорити. Алена, вітаю вас у Києві. Ви знаєте, сьогодні церемонія Оскар. Тому я, як посланець кіноакадемії, хочу вам вручити ось цю статуетку. Адже ми вважаємо вас найкращим актором усіх часів і народів. І українці вас теж люблять. Вам все подобається у Києві? А як вам нагорода? Дякую, схоже щодо премії. У кого з'явилися сумніви? Оля, це не наша награда, це шутка скажіть. Але 80-х так не вважає і радіє нагороді академії. він він дуже вдячний вам за це. І дуже... дуже просто чудово. Утім, за митю француза зіркову статуетку чомусь відібрали це або заздрість, або цього вечора. Але на делона готували до іншої нагороди. Що ж, кіноматографічні статуетки ми роздали, але в руці залишилась одна, що чекає на свого героя. Але подарую цей оскар вже наступному році, адже його ще треба заслужити.